У понеділок, другого вересня, тридцять шоста сесія міської ради, як це не дивно, відбулася. Ті депутати, які неодноразово ігнорували сесійні засідання, в цей раз зволили прийти, хоча і не в повному складі. Напевно, деяким обранцям народу рішення своїх особистих проблем важливіше суспільних. У зв'язку з цим виникає питання, якщо вас не цікавить життя міста, то навіщо взагалі ви є депутатами? Для галочки? Однак навіть ті депутати з фракції регіонів, які зволили з'явитися, під час сесійного засідання намагалися блокувати майже всі питання, які вирішувалися на сесії. Те ж саме питання про нагородження громадян почесним знаком за вклад у розвиток міста Тростянець, яке обговорювалося на комісіях, і не було каменем зіткнення, однак на сесії чомусь їм стало. На комісії було вирішено нагородити цим знаком трьох жителів міста – Ігнатенка Василя Андрійовича, Косміна Степана Григоровича та Іляшенка Петра Івановича. Всі ці громадяни є вже похилого віку, і їх вклад в розвиток нашого міста є досить великим.
Ігнатенко Василь Андрійович, це завідувач Красно- Краснотростянецьким відділення Українського научно-дослідного інституту лісового господарства. От. Е, Далі пропозиція була на комісіях озвучена, е, зокрема на бюджетній, в тому числі на інших комісіях, щодо нагородити Косміну Степана Григоровича. Е, На пенсію пішов з міської ради, але основне своє життя пропрацював е, у різних будівельних організаціях, забудовуючи, будуючи місто Тростянець, різні об'єкти, е, школи, дитячі садочки, будівлі житлові і так далі. На сьогоднішній день пенсіонер. Третя кандидатура е, була різ- різна. Поступили пропозиції від Р В О М В С нагородити Ілляшенка Петра Івановича, е, голову районної первинної організації Асоціації ветеранів Міністерства внутрішніх справ, е, колишнього заступника начальника Р В О М В С, який з п'ятдесят четвертого року пропрацював майже двадцять вісім років в місті Тростянці, це він сам з Краснопільщини. Е, В званні майора пішов на відпочинок, неодноразово був заохочений різними нагородами У М В С в Сумській області та Міністерства внутрішніх справ України. Учасник Великої Вітчизняної війни, ветеран М В С, заступник голови Ради ветеранів Тростянецького району. Сьогодні веде активну позицію в плані виховання молоді, буває в школах, буває, веде активну роботу з личним составом, який молодий приходить в Р В О М В С, завжди бере участь у святкових заходах по вшануванню полеглих Учасників бойових дій Великої Вітчизняної війни. Ну, можу далі продовжувати казати про цю людину. Була пропозиція, що в першу чергу треба увагу виділяти людям, які зараз вже пенсійного віку, які, можливо, не дай Бог, підуть з нашого життя, щоб потім, потім не було це, знаєте, як кажуть, посмертно і так далі. А молодь, ми маємо надію, що вона здорова, тим більше наша спортивна молодь, ще до своєї нагороди доживе наступного року чи, чи ще наступного. Ця нагорода, я думаю, що буде щороку вручатися, і троє людей кожного року будуть її отримувати.
Однак депутати вирішили по-іншому, висунув інших кандидатур.
Хочу внести пропозицію е, про кандидатуру зі нашої школи конкретно. Я говорю про людину, яка не один рік, а вже мінімум десять останніх років е, вносить великий вклад е, в те, що про Тростянець, про Тростянецький район говорять на, е, скажімо так, на обласному і навіть республіканському рівні. Я кажу про вчителя вищої категорії, е, який має звання старший вчитель, про Романенка Ірину Іванівну, це вчитель е, хімії нашої школи.
Але вся справа в тому, що нагородити можливо лише трьох осіб. Хто ж є найбільш гідним?
І галузі науки, і інші галузі на железній дороги.
Сперечатися можна було б до нескінченності, тому деякі депутати закликали не створювати дискусій.
Засідання комісії, коли проводилося, виникла е, різні думки щодо третьої кандидатури. Це Ілляшенко і Горбань. Давайте, мабуть, не будемо зараз вносити пропозиції, тому що достойних людей дуже багато. От, е, і нагородити ми можемо тільки трьох людей. Е, Давайте виберемо із тих претендентів е, на нагородження, які подавалися раніше.
Однак, як виявляється, на засіданні комісії питання підтримуються, а на засіданні фракції приймаються інші рішення. Навіщо ж тоді взагалі збирати комісії і щось на них вирішувати?
Дійсно прозвучали ті кандидатури, які заслуговують на цей почесний знак. Значить, але в мене все-таки є пропозиція проголосувати одним списком за трьох чоловік. Значить, включивши туди я два попередні, які ми обговорили, по яких питаннях не були, і включити Романенка, ну, директора школи, яку предложила Свиридова. Значить, ця кандидатура обговорилася у нас на засіданні фракції, і можна сказати, що цю кандидатуру ми виносимо на обговорення сесії.
І як не намагалися деякі депутати пояснити іншим, що бажано нагороджувати все ж людей похилого віку, які дійсно все своє життя присвятили громаді, все було марно.
Я розумію, це така почесна награда должна бути. Я нічуть не проти, допустим, внесених зараз кандидатур там Романенка, інші там Ілляшенка пропозиції. Ну, я вважаю, дійсно сказав, у нас дуже багато тих людей, кандидатур, які на сьогоднішній день і в галузі спорту, і в галузі науки, і інші галузі, і на железній дорогі, де доценти наук і тому подобне. Але З цією грамотою, я думаю, повинні нагороджуватися також поважні люди, які всю життя працювали на благо міста, які десь е, своє життя віддали для розвитку цього міста. Наверно, ця е, почесна грамота більше повинна відноситися цим людям. Тому е, е, я вважаю, що оставити треба буде у цьому році в тих списках, що говорилось на комісії, ці три кандидатури. Я нічого не проти вчителів, є же також вчителя ще й заслужені, які пенсіонери дійсно, мабуть, працювали все життя е, на благо тої, той чи іншої школи.
Я нічого не проти кандидатури, ту, що ви запропонували, чи ваша фракція в даному випадку. Ну, от тому самому Ілляшенку вісімдесят чотири, здається, роки. вісімдесят три роки. Ця людина, ми не знаємо, скільки вона живе. Ну, ви розумієте, в такому возрасті кожен день це щастя.
Більшістю голосів було вирішено нагородити почесним знаком двох кандидатур.
Нагородити двох осіб за вклад у розвиток міста згідно рішення сесії в дві тисячі чотирнадцятому році. Ігнатенка Василь Андрійович і Касміна Степан Григорович, які набрали найбільшу кількість голосів е, одноголосним голосуванням поіменним е, депутатського корпусу. Хто за, прошу проголосувати.
На жаль, як нам здається, у деяких депутатів абсолютно відсутня така якість, як повага до старшого покоління. І заради задоволення своїх якихось амбіцій їм нічого не варто переступити через літню людину. Однак нагородження не було єдиним спірним питанням. Наступним питанням, яке заблокувала фракція партії регіонів, було питання стосовно створення в Охтирці філії комунальним підприємством міської ради Б Т І.
До міської ради надійшло клопотання від комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації щодо створення філії даного підприємства в місті Охтирка. Зважаючи на те, що статутом даного підприємства не заборонено, пунктом п'ятим визначено, що бюро має право створювати філії представництва, відділення та інші підрозділи. Відповідно до Господарського кодексу України, також підприємство має право створювати філії представництва, відділення та інші відокремлені підрозділи. Зважаючи на те, просять надати дозвіл на створення даної філії в місті Охтирка.
На запитання депутатів, чому саме в Охтирці, адже там є своє Б Т І, міський голова пояснив, що охтирчани не довіряють тому товариству і просять відкрити філію нашого у них.
Всю діяльність свою Охтирка перевела в товариство із комунального підприємства. Створили ТОВ і всю діяльність веде товариство. Всіх людей, які працювали у комунальному підприємстві, посокращали. Це професійні працівники, які працювали в сфері Б Т І довгі-довгі роки. І зараз люди, не довіряючи цьому товариству, бо там дуже великі ціни, їдуть сюди в Тростянець і оформляють ту документацію. І просять, щоб ви не їздили, відкрийте там філію, безбалансову філію, тобто без печатки, без этого, просто кабінет по прийому документів в місті Охтирка.
І вони, по нашим розценкам, до нас з удовольствием їдуть, бо ціна, наприклад, у нас триста вісімдесят, в Ахтирці там примерно сімсот з копійками. Одної і тої самої документації. Поэтому сьогодні е, керівник Б Т І нашого, як законослухняний громадянин, питає у депутатів, чи варто там робити в Ахтирці е, кабінет по прийому документів прямо безпосередньо в Ахтирці, чи хай далі їздять сюди в Тростянець. Вирішити зараз не варто робити в Ахтирці, відкривати. Е, Будуть вони їздити далі в Тростянець, і нічого цього не зміниться. В принципі, е, у нас мова йшла про що? Якщо буде кабінет відкритий в Ахтирці, додається кількість працюючих, які будуть сплачувати прибутковий податок в місто Тростянець от заробітної плати. То це наше розширення наших послуг.
Заслухали депутати і звіт директора підприємства, в якому вона підкреслила його досягнення.
То ми у січні місяці, а з квітня місяця ми почали вже працювати і надавати послуги населенню. І тут я оце вибрали ми цифри. Я хочу сказати, що наше підприємство за цей період, тобто за п'ять місяців цього року, ми надали послуг на суму п'ятдесят вісім і шість тисяч, собівартість наданих послуг склала п'ятдесят шість тисяч, прибуток вісім тисяч. Станом на нуль перше нуль дев'яте дві тисячі тринадцятого року заборгованості з оплати праці відсутня. Заборгованість по податках станом на нуль перше нуль восьме дві тисячі тринадцятого року також відсутня. На підприємстві працює чотири чоловіка. Середньомісячна заробітна плата за вісім місяців дві тисячі тринадцятого року склала дві тисячі дев'ятнадцять гривень. За цей період сплачено внесків до пенсійного фонду в сумі тринадцять і шість тисяч гривень, податків до місцевого бюджету в сумі чотири і дві тисячі гривень. Дебіторська за-, дебіторська заборгованість склала нуль цілих сім тисяч гривень, а кредиторська відсутня. За цей період ми прийняли сто вісімдесят чотири заяви, з яких всі виконані.
Як зазначив депутат Вадим Бондаренко, майже за чотири місяці дане підприємство стало прибутковим, і в цьому заслуга директора. І якщо це підприємство хоче зрости, то чому б і не дозволити їм відкривати свої філії в інших місцях? Адже від цього бюджет нашого міста тільки зросте.
Ще чотири місяці назад е, стояв вопрос про вообще ліквідацію Тростянця Б Т І. А вона на сьогоднішній день зробила з нічого, тільки завдяки тому, що ми там виділили е, приміщення, назвали які цифри, та ще, вибачте, може, за термін форма е, бюджет. Я вражений тим, що жінка прийшла, зробила з нічого, з пластиліна, і ще требує додатково відкрити філію для того, щоб заробіток нести в міський бюджет. А ми що це говоримо, непонятно за що.
Але і ці доводи позитивної реакції не мали.
Як ви вважаєте, чи доцільно на е, в Охтирці поставити філію нашого Б Т І?
Як на вашу По-перше, вона принесе доход.
А що вона там буде робити? Ні, то понятно, принесе, а хто піде туди? Там в Охтирці два.
У неї вона може це зробити.
Значить, е, Надежда Андріївна, Надя, на мою, на мою думку така.
Як на вашу думку?
На мою думку, треба на сьогоднішній день не створювати ніде ніякі філії.
Отже, депутати не підтримали дане питання і, як виявилося, не в останній раз на цій сесії. Не дали добро депутати і при розгляді питання стосовно дев'яностоквартирного будинку по вулиці Богдана Хмельницького, хоча нещодавно на одній із сесій підтримали це питання.
Ви кажете, ти роби, дорогой товариш, но ми тобі не дамо робити. Я говорю, сейчас, ми з вами ж вместе. Я, я просто не, не розумію, мені просто треба зрозуміти логіку вашу. Ми з вами в, в січні чи лютому місяці визначилися, приходила тут фірма, приїжджала, виступав, що йому дать продать. Пішов він до нотаріуса, до Гребенюка оформляти ці документи. Гребенюк каже, шановні, в різні времена, в різні календарні годи, в дванадцятому і тринадцятому було проведено два аукціони. Поэтому в законі написано, він до букви дочитався, що в течение одного года надо провести аукціон. Все, йому отказали той фірмі, сказали, извини, дорогой, будемо проводити знову аукціони. Заново дали всі оголошення, потратили кучу денег, зробили, нема нікого. Що далі, будемо давати чи не будемо давати? Ви кажете, хай, хай постоїть. Я не проти, хай постоїть. Тільки давайте тоді зразу, зараз возьмемо сразу на мільйон двісті і знімемо з бюджету виконання бюджету розвитку.
Виявляється, краще, нехай будинок розвалюється, ніж його відремонтувати і пустити в експлуатацію. Навіщо місту гроші? Адже за той час, що тягнеться це питання, експертна оцінка вартості будинку зменшується. При такому відношенні закрадається думка, що, можливо, комусь з депутатів вигідно довести будівлю до критичного стану, щоб потім придбати за копійки і розібрати. Згадаймо спортивну базу «Нескучне», яку замість того, щоб відремонтувати, розібрали. Така доля чекає і дев'яностоквартирний будинок. Складається враження, що деякі депутати роблять все, аби заблокувати розвиток нашого міста. Про це каже і небажання підтримати питання стосовно нової концепції промислового парку. І як не пояснював міський голова, що це питання виходить з логіки наших дій, спочатку була концепція, де було чотири земельних ділянки, але сесія проголосувала проти однієї, і тепер треба затвердити нову концепцію, щоб розробити нові документи.
Це просте питання, ну, воно виходить із логіки наших дій. Спочатку була концепція, чотири земельні ділянки, думали, що ми розглянемо, але землю виділили під три. Було чотири в концепції, а одну убираємо вообще, уменьшаємо промисловий парк за мінусом одної земельної ділянки, по якій ми на прошлій сесії не проголосували за виділення землі. Тобто ми його убираємо, як, ну, яка сьогодні стримує весь процес подачі документів. Бо якщо в концепції записано чотири, то документи треба подавати на чотири. А у нас документи готові на три.
От Войтко зараз підписує сьогодні одні з документів в єдиний дозвільний центр і подає нам їх на, на сесію на затвердження по трьом земельним ділянкам, ті, що вільні від забудови. А та, що в нас ферми стоять зараз там полуразрушені, ну, майже розрушені, ми їх, ми їх не делаємо документацію, значить ми їх убираємо вообще з концепції. Тобто ми вибираємо із ідеї створення промислового парку.
І не написано.
Вони не, не війдуть, де ферми стоять.
Там де ферма стоїть?
Вилучаємо цю землю вообще, убираємо, не, не будемо її планувати в промисловий парк взагалі.
А ми за неї не проголосували.
Да.
Це те, що була в суперечках.
А раз мы делаем землю, треба брати з концепції вообще, потому що ми просто не подамо ніколи документів. Концепція це, це опис ідеї створення промислового парку. Опис з зазначенням, які земельні ділянки в нього входять, що на них буде будуватися і тому подобне. Тобто нема землі, немає опису.
Однак депутати були непохитні і стояли на своєму, і не підтримали жодного питання стосовно промислового парку.
двадцять шостий пункт. Колишня районна нефтебаза. Теж включаємо названня для будівництва промислового парку. Повторяю, двадцять сьомий. Повторяю, що ми не можемо горсовет будувати промпарк. А ми написали міській раді виготовити для будівництва промпарку. От в цьому контексті, Василь Васильович, цим вашим голосуванням ви ще затягуєте процес затвердження тієї документації на Кабміні. Дякую вам за, за, за розуміння. Хто за, прошу проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Рішення не приймається.
Підсумуємо роботу сесії. Депутати не знайшли порозуміння в нагородженні, і в цьому році буде нагороджено лише два чоловіка. Не надали дозволу на відкриття філії нашого Б Т І в Охтирці і відмовили в продажі дев'яностоквартирного будинку по вулиці Богдана Хмельницького, в результаті чого міський бюджет недоотримає більше одного мільйону гривень на благоустрій міста. А також було знову відкладено на невизначений термін питання стосовно промислового парку. Можна зробити припущення, що метою деяких депутатів є не допустити всіми силами, правдами і неправдами розвиток нашого міста. Невже саме для цього їх вибирала громада?